У керівництві України відбулися кадрові зміни. У відставку подала майже половина Кабміну. Хто з міністрів пішов, чому саме, кого призначено на хлібне місце та якими можуть бути наслідки? Докладніше далі. З третього вересня у Кабінеті міністрів України спостерігається велике вибуття міністрів. У відставку подали, зокрема, міністр віце-прем'єр з євроінтеграції Ольга Стефанішина, міністр реінтеграції Ірина Верещук. А з Офісу президента пішов заступник його керівника Ростислав Шурма, який відповідав за економічний та енергетичний блоки. Причому Шурму нібито звільнили не за власним бажанням, як інших, а через відверту корупцію. Принаймні таку інформацію оприлюднив нардеп Ярослав Железняк. Як писав український класик, ніщо нікуди не зникає і не звідкіля не береться. Тож, як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, Стефанішина обійме посаду міністра юстиції замість Дениса Малюськи, але продовжить займатися євроінтеграцією. А на місце Шурми, за словами Железняка, буде призначено голову Мінстратегпрому Олександра Камишина. Малюська, Камишин, а також міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець вже написали заяви про звільнення та передали їх до Ради. Окрім того, заяву написав голова Фонду державного майна України Віталій Коваль. Насамкінець, зранку четвертого вересня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив про те, що заяву про відставку написав також очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Велику ротацію міністрів прокоментував український юрист, громадський активіст, публічний інтелектуал Геннадій Друзенко. На його думку, влада України втратила зв'язок із народом. Внутрішні інтриги, в яких загрузла владна верхівка, надмірна концентрація влади в одних руках, провал стратегічних комунікацій та критичний брак стримувань і противаг у владній конструкції може закінчитися катастрофою. І те, що наразі відбувається в Кабміні, на думку Друзенка, свідчить про те, що український народ втратив будь-який вплив на дії влади. Все це тільки накопичує в народі питання, на які влада не те, що не намагається дати відповідь, вона їх просто не хоче чути, вважає експерт. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.